Від початку повномасштабної війни у Миколаївській області пошкоджено або зруйновано понад 17 тисяч цивільних об'єктів внаслідок дій російських окупантів. Серед них близько 14 тисяч постраждали кілька разів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Про плани відновлення зруйнованих об'єктів розповімо далі.
Бойові дії, обстріли, окупація та інші наслідки війни призводять до руйнувань цивільної інфраструктури Миколаївської області. Задля її відновлення місцева влада вживає заходи та налагоджує зв'язки з міжнародними донорами і партнерами. За словами начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, на сьогодні відбудова регіону включена до програми ООН з відновлення і розбудови миру, а також до переліку Агентства відновлення і розвитку інфраструктури України. Окрім того, деякі держави самостійно виявили бажання взятися за відновлення цивільних об'єктів Миколаївщини, а саме Франція, Молдова, Німеччина, Казахстан і Данія. Уряд останньої країни вже незабаром планує відкрити надзвичайне консульство у Миколаєві.
Перш за все, це держави і країни, і міста, які хочуть допомогти. Вони пропонують допомогу, і в них є свої власні програми чи гроші. І, наприклад, там в Данії є програма там одна. Вони можуть відремонтувати чи відновити школу, лікарню, дитсадочок. І ми їм пропонуємо те, що вони можуть зробити. І далі ми пропонуємо все, а вони обирають для себе, що вважають найціннішим, чи буде більше ефекту від цього. Тому ми працюємо по всіх напрямках, і зараз, я думаю, в цьому році будуть вже результати і приступимо до роботи.
Віталій Кім додав, досвід із залучення партнерів у більшості очільників обласних адміністрацій в Україні вже є. Ще до війни посадовці брали на себе роль інвест-нянь по регіонах. Наразі Миколаївщина вже має низку успішних проєктів з відновлення цивільної інфраструктури, яка постраждала від російської агресії.
Відновили за допомогою військових разом з донорами, разом з спонсорами 24 United 12 мостів, ще 2 в процесі, і цим ми дуже пишаємося, що дуже швидко це зробили.
Начальник обласної військової адміністрації запевнив, робота в подібному ключі буде продовжуватись і надалі. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».